Прямо зараз в потоці відчуваєте і очищаєтеся від страхів, від панічних атак, від примусових взаємозв'язків, залежностей від когось або від чогось, від всього того, що вганяє вас в стан тривоги. І от ви відчуваєте, як в тілі все стискається, поступово ваше тіло реагує, і ви можете відчувати, як поступово все підіймається. Розслабтесь, видихніть напруження, довіряйте потоку. І просто дозвольте собі без суєти, без напруження очиститися, очиститися від страхів. Просто довіряйте Творцю, відчуйте себе дитям Бога. Уявіть прямо зараз, як розкривається ваш родничок, так як в дитинстві він був розкритий. Я допомагаю, я провідник. Уявіть чистий потік енергії, абсолютна енергія, яка сходить на вас і проникає через родничок, потрапляє глибоко в ваше серце. З вдячністю прийміть потік в собі і дозвольте Творцю допомогти вам, попрацювати з вами. Ви ж просили вам допомогти. Пишемо в коментарях, це ж ваш запит. Як реагує ваше тіло? Спочатку може бути дискомфортно. Робіть декілька разів. Пропускайте потік, пускайте в себе, видихайте напруження, розслабтеся. Видихніть напруження, уявіть, як чистий блакитний сходить на вас через родничок. Спокій, впевненість. Приймайте спокій і спокою впевненість. Відчувайте вдячність. Уявіть потік світла. Відчувайте, як тіло реагує. Підпишіться, більше корисного для вас тут на аккаунті. Ну і, зокрема, навчаю, можете навчитись робити все це самостійно в перспективі. Всіх обійняв.